Розгул стихії. У Токарях на ставку прорвало дамбу, водою залило городи, а навколо гинуть рослини. Місцеві мешканці у паніці звинувачують усьому орендарів. Ті ж відхрещуються, мовляв, насправді це селяни зламали дамбу. У ситуації розбиралася Наталка Лесик-Карбовська.
До Токарів люди не можуть доїхати автобусом, бо дамбу на ставку прорвало. Як результат, затопило городи на цілій вулиці.
Вот такое у нас в огороде, пожалуйста. Вот такие крупные ребята плавают. Котам, конечно, приволье, хорошо, они приходят тут на охоту. Вот. Нам, правда, не очень.
Пан Валерій живе тут вже тридцять років. Такий розлив стався на його пам'яті вперше.
Малина залита полностью, полностью. Там вон топинамбур рос полностью залит. Он у соседей там вообще полностью, у них там и чеснок посажен на зиму, который был, его нету.
У такому городі, бідкаються селяни, все, що садовили на зиму, вже згнило. Якщо в найближчий час вода не зійде і трактор не зможе під'їхати зорати, то тут садовити можна хіба що рис за старовинною китайською традицією. Ну от, бур'ян тут росте. Люди переконують, жолоб на дамбі прорвало не просто так, і замок на шлюзі навмисно пошкодили, щоб вода переповнила ставок.
А то була задвижка. Її обламав хто-то. Арендатори у- уверяють, що це не вони зробили. Хто-то приїхав, а хто тут може приїхати без лодки, без нічого? Ні- Вони ж самі її зробили, щоб їхня гадська риба не той, не ушла туди.
Орендарі ж вважають по-іншому, мовляв, зламали все селяни, бо охорона не дає їм рибалити.
Не арендатор сломал, а сломал кто-то из местных, потому что мы, когда хотели спустить, то он уже был шлюз сломанный. Хотя в том году он еще работал. Став зарыбленный, и здесь, ну, ловить нельзя. Здесь, ну, большое количество рыбы запущено. А все пытаются залезть и поймать.
А от в обласному управлінні водних ресурсів твердять, всі гідротехнічні будови на балансі сільради. Водночас із договором на оренду ставка треба було орендувати і гідровузол.
Арендатор, когда получив документы, он должен не только заниматься своей деятельностью хозяйственной, там, по выращиванию рыбы или еще что-либо, но и следить э, за гидросооружением. Но по правилу ему сооружение никто, в принципе, не передал в аренду.
Проблеми з цим ставком у Токарях були і минулого року. Їх не з чуток знає місцева мешканка пані Олена. Вона показує фото. На них, каже жінка, ті, хто минулого року просто у цьому городі побили її та її батька. Лише за те, що вони активно виступали проти орендарів. А сьогоднішня ситуація остаточно переконала Олену. Боротися за справедливість і ставок у Токарях ніхто не буде.
Скорее всего, это останется полностью безнаказанно, и никто ремонтировать ничего не будет. Все настолько Просто у них. Они ни за что не несут ответственности.
Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.